Бранденбурзькі ворота.
Я вже готую писати їм відгук. Що мене життя нічого не вчить. Так, всім привіт! Отже, ми їдемо в Берлін на концерт «Один в каное», але концерт буде в неділю. Ми виїхали в п'ятницю, сьогодні зранку, щоб ще там погуляти, подивитись Берлін, відсвяткувати восьме березня. Ось. І в понеділок ми вже о тринадцятій годині їдемо назад в Варшаву. Тобто ось такий буде уікенд. Їдемо потягом, тому що так комфортніше. І взагалі, ну, в принципі, ми любимо потягом їздити. Я зараз ще й останнім часом боюсь літати, в мене стала фобія літаків. Напевно, через те, що дуже з'являється багато в соцмережах таких новин, не, не дуже, так сказати, позитивних, з авіакатастрофами пов'язаних, тому почався такий от накрут. Але буду з цим боротися. Штатив в чемодані, а маленький я забула, такий в мене настільний ще є. Завжди є якісь підручні засоби. Половину дороги ми просиділи в вагоні-ресторані, ну а квитки ми брали у другому класі туди, а назад будемо їхати в першому. Місця виглядають як в звичайному польському потязі, розетки були, ну, все добре, все комфортно. Але, звісно, що коли є вагон-ресторан, то тут ще комфортніше сидіти. Плюс ми вже вранці нічого не встигали поснідати, тому замовили круасани, каву і яєчню з шинкою. Їхати нам було всього п'ять годин, тобто десь вже там о другій тридцять ми були у Берліні. Дуже швидко, непомітно пройшов час. Ось так виглядає вокзал зсередини і ззовні, ну а ми викликали таксі і вже їдемо в готель. До речі, про готель. Я не одразу побачила, що це готель без рецепції. Тут просто таке самозаселення і все онлайн. Мені це, звісно, не сподобалось, але відміняти вже було пізно, тому що кошти оплачені.
Ну, що я можу сказати? В цілому, по інтер'єру готель такий, як був на фото, тільки трішки там пилюки забагато в іншій кімнаті. Ось, мінус в тому, що немає ніякого ресепшена, нічого такого, немає праски. Ну, типу, по комфорту не дуже. Але я сама вибрала. І, як каже мій коханий, що мене життя нічого не вчить, бо він пропонував Marriott, а я вибрала це, бо мені ж потрібно робити aesthetic контент. Ось ми і маємо те, що маємо. Е, ну, в цілому, як бачите, тут гарно. Тож я хоч сподіваюся, що він не відпрацює е, по контенту цей готель. Зараз е, я просто передягнула лонгслів інший, джинси не міняла, буду в кросівках, в тренчі. І так підемо просто погуляти. Я сьогодні не дуже після дороги налаштована на якісь е, ну, пере, перевтілення такі, так би мовити, робити якийсь образ, бо в мене є образ на завтра, на післязавтра. І так і планую теж робити контент завтра і післязавтра. Сподіваюсь, що вдасться виспатись, головне. Ось, тому зараз просто так буде прогулянка і насолода перебуванням у Берліні. Нам прямо пощастило з погодою. Така вже весна-весна, сонечко. Кайф. Саме для прогулянок. Так, у цьому влозі я вирішила ділитися своїми луками і розповідати, що звідки. Отже, лук в мене, правда, такий післядорожній, майже нічого не змінювала, так як приїхала, тільки поміняла кофтинку. Почнемо зверху. Окуляри в мене в стилі Miu Miu, але це ейч енд ем. Далі тренч Кос, мій улюблений тренч взагалі. Дуже класна покупка, дуже якісний. Сумочка, польський бренд Moranti Borsa. Така в стилі Zero, замш. Далі, далі, далі. Ось цей лонгслів у мене це Massimo Dutti. Просто базовий такий біленький лонгслів. Джинси ейч енд ем.
Такі вони більш такого вільного крою, спортивного, я б сказала. І кросівки в T K Maxx купувала, я не знаю, це якийсь навіть no-name бренд, чисто там за якісь сімдесят злотих чи менше, тому що мені потрібно було для ю джі сі зйомки спортивних костюмів мати якісь кросівки, бо взагалі я в такому стилі, так би мовити, дуже рідко ходжу, хіба що десь на районі чи в торговий центр, ну так, щоб комфортненько було. Ну і зараз вирішила вже е, не паритися, піти просто гуляти в такому casual, комфортному образі. А завтра вже буду е, більш наряджатись. Завтра і восьме березня якраз. Тож йдемо гуляти. Першу і таку основну історичну пам'ятку ми вже оглянули. Правда, я колись давно вже була в Берліні і бачила ці ворота, але все одно цікаво подивитися вже в більш усвідомленому віці ще раз на все. І тепер йдемо далі. Шукаємо, ну точніше не шукаємо, а йдемо до кав'ярень і ресторанів, які я вже раніше позберігала, зробила research в Тіктоці, в Інстаграмі, в Google Maps і позберігала собі все такими прапорцями зеленими. І тепер, коли я дивлюсь карту, де ми знаходимося, я бачу, які поряд є кафе, які я зберігала. Так, були помічені ретро-машинки. Я вирішила, що потрібно зайти сюди. Вау! Вау! Ну, краса. Дуже цікаво. Ось це прям вау, малишечка. Мені би підійшла. А, ну бо це Порше. Ну, очевидно. Це виходить, ми на якусь потрапили виставку. Чисто випадково. А, ой, там таке щось гарне. І це у нас Порше. Боже. Ну це вау.
Архітектура тут, звісно, всюди вражаюча, дуже гарно. В яку вуличку не поглянь, ось там таке щось красиве. Вау! Потрібно буде туди прогулятись. Ми просто зараз вже шукаємо якесь кафе, щоб поїсти, бо нема сил, нема сил. Ми останній раз оце їли ще в потязі, снідали. Тому зараз будемо щось шукати. І потім продовжимо вже прогулянку. Так, ми вирішили все-таки поїхати на таксі в інший район трішечки і поїсти там, в одне з збережених мною місць. Ось таке місце ми приїхали. Хіпстерське, я б сказала. Такі скромненькі маленькі стільчички, столичечки. Ну, а речі тут пропонують складати в ось такі от корзинки. <laughs> Дуже цікавий вайб. Ну, а ми поки що взяли пиво і таку закуску, типу крокети картопляні. До речі, ці крокети зовсім не сподобались, ну, вони якісь, ну, ніякі. А на основне взяли рис, курку ось таку в паніровці, і там салат, і листя ще шпинату, морковка. Ну, курочка була смачна, тут нема що сказати. Але чи рекомендую я цей заклад? Ні. Так що це тіктоковське місце провалилось. Ми вирішили ще придбати німецьке пиво і поїхати в номер. Виглядає наче склад, але це, походу, все-таки магазин. Вибір дуже великий, ми не дуже сильно розбираємось і часто п'ємо пиво, тому ми просто вирішили обирати по етикетці, <laughs> по тій, яка нам найбільше подобалась, і взяли чотири бутилочки. Прийшла вибрати якісь снеки ще до пива. Там нам якісь безкоштовно дали, але я взяла ще такі горішки і думаю, якісь взяти ще колбаски і, може, сир. Одразу також хочу додати, що таку їжу і пиво взагалі ми край рідко їмо, п'ємо, тож це більше виключення з правил, аніж норма для нас. High Protein Sticks. Чи щось ось такого може. Чи ось такого. З сердечками. Салямі. Хм.
Якусь таку взяла. І такі колбаски. Більше поки не знаю, що взяти. Може, й досить. Так, все. Зараз там охолоджується пиво ще. Ми будемо їсти смаколики, пити пиво в ліжку і дивитися серіали наші. Тому що в нас кожну п'ятницю виходить серіал, вже аж два. Тому ми будемо дивитись нові серії.
Wife was still in an ether factory.
Ну що ж, добрий раночок або не дуже добрий, бо я намагаюсь сховати за макіяжем своє запухше обличчя від пива і солоної їжі, яка була на ніч. Це дуже негарна ідея була. Ось цей крем, до речі, дуже мені подобається. Це інститут Естедерм. І ось такий легкий макіяж повсякденний у мене вийшов. Так, показую свій образ на сьогодні. Сьогодні у нас восьме березня. Ось такий у мене весняний виходить образ. Більш вже такий органічний до мене. Отже, тренч той самий, що вчора. Кос. Сумка теж та сама, що вчора. Боже, Моранті Борса. Окуляри беру теж ці ж самі в стилі Міу-Міу, коричневі, тому що вони зараз пасують по кольору, я так думаю. Позаду у мене ще є така заколочка. Це я придбала на AliExpress. І досить така прикольна, думаю, на фото буде гарно теж виглядати. Так, і що у нас тут? Тут, зараз зніму, покажу. Тут такий, така футболочка шерстяна. Це Reserved Premium, вона повністю сто відсотків шерсть, дуже гарний такий жовтий колір, ніжний, мені дуже подобається. І брюки я теж ось недавно придбала, тільки це з Ліоцелу, а, з манго. Коричневі такі, дуже легенькі, повітряні, дуже класні і зручні. І ремінець у мене теж манго, такий коричневий, шкіряний. І туфлі коричневі, замшеві теж, і це Зара. Дуже буде теж мені зручно, я у них на комо ганяла. І зараз теж йду гуляти. Правда, тільки вже дванадцята тридцять, а ми тільки вибрались на сніданок, тому що я знімала контент, відео для бренду макіяжу.
І потім ще зробила просто рілс в образі. Думаю, що це буде для мого... Не рілс, це буде для мого тіктоку іноземного. Думаю, що у себе я тільки в сторіс це виставлю. От. Якось так. Тому тільки зараз виходимо, я вже дуже голодна. Знайшла якесь інстаграмне місце, звісно, що. І <laughs> підемо туди, подивимось. Сподіваюсь, там не буде багато людей. А, і я вам все теж покажу. Тут дуже класне меню, великий вибір, багато різних боулів, салатів, бейглів і всякої такої хелсі їжі. І дуже класні смузі, і також різні види матчі. Коханий взяв якесь блакитне смузі, а я взяла матчу з полуницею. Дуже смачно. Я, звісно, що спробувала його смузі, мені дуже сподобалось. Щодо їжі, то ми обрали один на двох такий авокадо-тост з буратою. І такі панкейки тако у них це називається. І також коханий взяв боул. Все було дуже смачно, нам дуже сподобалося і дуже хотілося б, щоб щось подібне було у Варшаві. А тепер, після того, як ми поїли, можна подумати і про привітання з восьмим березням. Тож ми відправляємося у квітковий магазин купувати мені квіти. Дівчата, скажіть, в кого ще так, що ви самі приводите коханого в магазин, самі вибираєте квіти, а він вам купує ті, які ви хочете. Ну, я думаю, у нашому випадку, як мінімум, цього разу це точно не можна було ніяк по-іншому зробити, та хоча мене і це теж влаштовує. Тому що ми обрали дуже красивий букет, і подивіться, який він незвичний, які красиві квіти. Я б сказала, в такому берлінському стилі, тому що мені тут все таке незвичне, таке ніби хаотичне, вільне. І ось ми зайшли навіть в кав'ярню, і тут теж такий стиль. Я бачу, що вони, певно, теж купують квіти у цій квітковій крамниці. Загалом такий букет вийшов теж в стилі Берліну. І Берлін мені зараз от асоціюється з таким хіпстерсько-вільним таким вайбом. І взагалі так я поспостерігала за людьми, і мені здається, що вони дуже такі раціональні тут і не витрачають кошти на якісь там зайві речі. Чи на панти, іншими словами.
Коротше, ми після прогулянки приїхали в номер полежати, <laughs> відпочити, тому що щось я втомилась, погано спала. Не знаю, чи то на новому місці, чи незручна була подушка. Боже, тут навіть видно, коли я знімаю, як літає пилюка. Це просто цей номер, це кладязь пилу. Тут повсюди літає пил. Я вже готую писати їм відгук.
Бо, ну, це просто не можна витримати. А, ось. І зараз вже після того, як ми полежали, відпочили, йдемо в ресторан. <clears throat> Прямо тут у нашому будинку, можна сказати, порадила моя знайома. Скинула мені, каже, що вони були там з коханим, їм сподобалося, і я подивилась, це прямо біля нас, тобто просто спуститися <laughs> вниз. То зараз попробуємо, і нікуди не доведеться їхати, тому що не хотілося б вже. Дуже було би комфортно спуститись, поїсти і прийти спати. <laughs> Ось так от.
На жаль, місць немає. Не посадили нас тут, тож будемо зараз шукати інше місце.
Виявилося, що в будівлі нашого готелю є не тільки той класний ресторан, а ще й бар під назвою The Gibson. Тож ми зайшли сюди, щоб поки що тут щось перекусити і випити коктейль, а подзвонила я і забронювала столик на десяту вечора в іншому ресторані. Але, до речі, хочу сказати, що місце ми знайшли вдале, тому що тут ще й був special price на устриці, тож ми взяли просеко, устриці, і взагалі тут дуже атмосферно. Такий вайб, знаєте, як у The Great Gatsby фільмів. І хоч ми не брали коктейлі, та я помітила за сусідніми столиками, що тут дуже ефектна подача. А тут ще я помітила за сусіднім столиком, як пара рахували на калькуляторі свій рахунок. Що скажете про таку п'ятдесят на п'ятдесят історію? Ну а ми вже нарешті перемістились у ресторан для вечері, вже десята вечора, ми тільки вечеряємо, ну нічого. Цей ресторан мені, до речі, порадила підписниця, і тут вже все, звісно, що так, як я люблю, білі скатертини, все так вайбово, атмосферно, сервіс просто на висоті і, звісно, що дуже смачно, тож я рекомендую. І так як я зрозуміла, то тут ще у них є готель. Готель називається Soho House. Ну що, ми плавно переміщаємось в ранок неділі. До речі, вчора ввечері ми дізналися, що концерт відмінили, тому у нас сьогодні прогулочний день і гастротур продовжується. До речі, в цьому закладі вони самі випікають булочки, тут дуже великий вибір сніданків з булочками, бейглами і так далі. Але я обрала інший сніданок і мені не пощастило, він був несмачний. Та, дякувати Богу, я наїлась булочкою з маслом і повибрала з нього креветки. Ось такий не беріть, це якийсь там грецький сніданок, якщо будете там. А от панкейки виявились дуже смачними. Тож ми поснідали і відправляємось прогулятись цим районом.
Це ми зараз гуляємо по району Пренцлауерберг. Я запитала в чата джі пі ті, він вважається одним з найпопулярніших і таких дорогих, але молодіжних. Тут є типу молодіжні різні кафе, магазинчики. Тобто він такий от
Ми тому вирішили прогулятись, ми тут були в кафе і вирішили подивитись, як тут, як тут живуть люди, так сказати. А потім поїдемо вже в такий більш е, ну, лакшерний район, там, де всякі бутіки, там, де ресторани вже, там, де більш дорожчий ще рівень життя. А, ось так от. Покажу вам ще той. Але від цього теж такі враження гарні. Такий вайб парижсько-барселонський. А, не знаю, гарна така архітектура, от як можете побачити. Прикольний вайб, всі сидять собі, п'ють каву, снідають, гуляють з собачками. Гарненько.
Їдемо тепер у номер, тому що мені потрібно познімати контент, а коханому трішки попрацювати, тому ми робимо таку невеличку перерву.
Знімала відео ось для цього накладного хвоста ю джі сі. І дивлюсь, блін, реально гарно так з довгим волоссям. Як би його таке густе і довге собі відростити, я не маю уявлення. Але дуже красиво. Так в колір навіть співпав волосся, що виглядає не зовсім навіть і штучно, особливо на відео. Ну, хоча вживу. Вживу теж виглядає досі, досить таки е, натурально. Ну, хотілося б. Ну, скажіть, гарно.
Для бренду косметики теж перезняла відео, бо вчора не вийшло.
Сьогодні все закрито, але ми приїхали сюди зняти контент. Знімала для Kentavr. Це вже мій улюблений бренд, тому що вони часто мені надсилають продукти свої. Я їх дуже люблю, сама ношу часто. І взагалі вони дуже такий бренд, як приклад для того, як потрібно комунікувати з креатором взагалі, тому що вони завжди якісь події, там, наприклад, в мене були заручини, вони привітали з заручинами, прислали мені і коханому капелюшки. Там на День закоханих ось це вони мені прислали, і також ще один капелюх, він вдома, такий чорний, класний, я вже його покажу у Варшаві теж. Ну, загалом, я дуже люблю цей бренд і рекомендую теж вам звернути увагу, дуже класні головні убори. Ось один з них я от сьогодні знімала. До речі, сьогодні не розповідала про свій лук, то от якраз <laughs> кентавр, окуляри ті самі, рубашку я зняла з свого, він її вже не носить давно, то я в нього її забрала і ношу. І брюки ті самі, пояс той самий, туфлі ті самі, сумка та сама і тренч той самий. В принципі, я багато речей не брала з собою, брала так, щоб просто мені на три дні було що одягнути і так сильно не змінювати прямо кардинально образи.
Ось так от. Тож, я сьогодні ще зняла для волосся, перезняла е, відеоконтент, для бренду косметики перезняла. Е, і зняла ось контент для Кентавр. І я вільна, я йду гуляти. І так як відмінили концерт, то ми йдемо просто вечеряти і насолоджуватись життям.
Ми вже перемістились у ресторан на вечерю. Цього разу я забронювала столик у тому ресторані, в який ми не потрапили на восьме березня, тож будемо тестувати. Атмосфера тут, звісно, вже дуже подобається, тому що я дуже люблю свічки і взагалі таку камерну обстановку. А ще тут дуже цікава концепція і меню. Меню поділено на чотири розділи, в кожному розділі ти можеш щось обирати. Ну, звісно, це не обов'язково, а по бажанню. Загалом воно не таке, як у звичайних закладах, і тут ще також концепція шерінгу. Нам було дуже смачно і взагалі і обслуговування, і атмосфера в цьому закладі все взагалі десять з десяти.
Так, ми вже повернулись в номер. Ще нема навіть восьмої години, десь без десяти вісім. Я скидаю все, що сьогодні назнімала з фотоапарата на телефон і буду в ліжечку вже монтувати все, дивитися, що там вийшло. Сподіваюсь, що все вже вийшло і не доведеться перезнімати ще раз. Так, ми вже зробили чекаут і йдемо на сніданок. Часу не дуже багато, тільки поснідаємо і будемо їхати на вокзал. Йдемо просто в якесь кафе на районі, нікуди не їдемо вже в центр чи в якісь інші місця.
Знову, коротше, ці хіпстерські заклади, як каже мій коханий. Ну, але тут таких більшість, ну що я можу зробити?
Якась вийшла величезна прямо порція тосту. Ага, тут їх якраз два. Поділюся з коханим. У нього ось така гранола. Забираю з собою квіточки. Вони так гарно вже розпустились, там ще тюльпанчики. Я не розумію, в чому різниця першого класу і другого класу. Тому що це перший, а минулий раз ми їхали другим. Ну, виглядають вони мені однаково.
А ми по старій схемі, в принципі, йдемо в вагон-ресторан і так скоротимо собі час на дорогу, щоб швиденько вже переміститись у Варшаву. А я вам дякую за перегляд. Ми вже у Варшаві. І я хочу сказати, щоб ви підписувались, тому що наступне відео я знімаю про життя у Варшаві, ціни на все тут і взагалі, як тут проходять будні і що тут цікавого відбувається.